Вчора я проводила міні-консультацію і спілкувалася з мамою хлопця, який в майбутньому планує вступати на творчу спеціальність. Він ще не вирішив, але мова не про це. Мама мене запитувала: скажіть, ну а чи реально взагалі онлайн уроками малювання когось навчити, а тим паче підготувати до вступу? Це ж дуже складно. Вона говорить: ну я сама в художній школі вчилася, я знаю, що треба, щоб був вчитель, який підійде, на твоїй роботі покаже, твоєю рукою там тобі якось руку поставить і так далі. Так от, я вам мушу сказати правду. Найкращий формат – це онлайн формат. Чому? Тому що ви самі зможете поставити свою руку. Завдяки вчителю. От я сама викладаю онлайн дев'ятий рік, і я знаю, про що говорю. Тому саме завдяки вчителю і активному зворотньому зв'язку людина сама може поставити собі руку. Причому руку ж можна поставити дуже по-різному, і кожен вибирає той варіант, який йому краще. Особисто я показую мінімум 5-6 варіантів, як можна це зробити. А про поправляння на роботі рукою вчителя, особисто моя думка, це найгірше, що можна зробити. По-перше, це вже буде не робота людини, це вже буде робота вчителя. Друге, таким методом нічому не навчишся. От я скільки в художній школі, а я там 6 років вчилася, я так і не навчилася, коли на моїй роботі хтось щось робив. Але я отримувала травми і психози, і нервози, тому що моя красива робота тепер не така красива. Хтось її зіпсував, і цей хтось це був вчитель. Людина, яка начебто авторитет має бути, так, і її там поправляння, це має бути дуже класно, але ні, мені це страшенно не подобається. І я знаю дуже багатьох дітей, хто теж цього не любить, щоб на їх роботі хтось щось калякав. Розумієте, це ж їх робота. А в онлайн форматі вчитель може дати зворотній зв'язок, показати, що, де, як поправити, чому так поправити, що потрібно зробити, що ще відпрацювати. І людина сама розуміє, що їй потрібно. Не просто хтось прийшов і замість неї зробив. Розумієте? Не хтось прийшов, зробив, а людина сама зрозуміла і змогла намалювати, змогла зробити і отримати від цього радість. Клас! Тобто я сам зміг, змогла. Розумієте? От в цьому величезний плюс саме онлайн-уроків. Тому хто мені ще буде розказувати, що треба тільки наживо, я вас прошу, все залежить від вчителя. Якщо вчитель може навчити онлайн, прекрасно. Якщо тільки наживо, ну окей. Але крім того, що хтось роботу поправляє, тут ще багато недоліків в офлайн форматі. Є плюси, звісно, є плюси, та все ж, на мою думку, недоліків більше. Тож подумайте, чи варто заради того, що от ви просто не знаєте, як працює онлайн, вибирати офлайн навчання, чи може все ж таки спробуєте.